Переносні рекламні конструкції штендери, або як їх ще називають спотикачі, незабаром зникнуть із вулиць Хмельницького. Рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету.
Особливо, коли негода, я розумію, що можливо це і для дітей, напевно, це і для мам з колясками не дуже зручно.
Місто розвивається, і це не є ем, правильною рекламою. Все ж таки місто більш диджиталізується, і штендер, він більш є спотикачем, більш нагромаджує простір і заважає на пішохідній частині пішоходам.
Раніше штендери у місті встановлювали за певними правилами. Відтепер їх розміщувати забороняють повністю, як на тротуарах, так і при входах до закладів.
Підприємці нехтують тими схемками і тим погодженням, які їм було надано, дозволялося. Тобто вони зазначають, що ставлять біля входу, біля дверей, а насамперед ставлять за метр, за два, за десять, за двадцять від своєї будівлі. Тобто виносять на пішохідну зону, на прохідну частину. І так, є, до прикладу, десять, там, п'ятнадцять відсотків підприємців, які є слухняними, слухняними підприємцями, так назву їх, які виконували ті умови. Але, на жаль, більшість не виконує, тому із-за цього страждають і інші.
Штендери, які нині стоять на вулицях міста, підприємці мусять забрати після завершення дії договорів.
На сьогоднішній день ті договори, що вже були підписані або зроблені, тобто рік, два назад, які є діючими на сьогоднішній день, тобто ще там місяць, два, або комусь там декілька місяців назад підписали знов на рік, тому що ми продовжуємо, як правило, управління архітектури на рік, вони вже будуть стояти свій термін і будуть за то сплачувати згідно договору, який був підписаний. Але на подальше він не буде продовжений. Це, так сказати, перехідний період, там, умовно, один рік, на протязі одного року, тобто на наступне там, літо або на наступну осінь, ми маємо повністю максимально прибрати ці, ці штендери.
Альтернатива таким рекламним конструкціям – скроли, сітілайти або ж світлові екрани. Незаконно встановлені штендери підлягатимуть демонтажу, а на підприємців накладатимуть штраф. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.